Зустрічали літо дитячим святом і у готелі «Галерея». Уже традиційно до Міжнародного дня захисту дітей фонд імені Анатолія Кукоби вітав учнів Полтавської школи-інтернату номер два.
Цим діткам нам хочеться щось більш тепліше, зробити якийсь святковий обід, зробити, щоб вони себе відчували, як то вони вдома, щоб вони могли щось поготувати, поспілкуватися. Тобто робимо таку домашню, такі теплі відносини.
Фонд захисту і підтримки талановитих дітей завжди намагається створити неймовірну атмосферу свята для малечі, а та з радістю відвідує такі заходи.
Діти люблять свята, чекають їх. Вони, вони знають, що нас обов'язково запросять на, на День захисту дітей, на Новий рік до цього кафе. Безумовно, що вони чекають і радіють тому, що вони можуть відсвяткувати от в такому закладі.
Цьогоріч вихованці школи-інтернату мали змогу не тільки смачно поїсти, а й власноруч приготувати улюблену страву – піцу.
З майстер-класу ми отримуємо задоволення, потім ми з цього майстер-класу візьмемо для себе, для свого життя більш чого, ну, багато чого цікавого. І тим ми, так як ще ми діти, ми навчимося готувати піцу, тому що піца, мені здається, це улюблена страва кожної дитини.
Окрім цього, на дітей чекали мультфільми, святкова дискотека та подарунки, спортивний інвентар для активного відпочинку влітку.